Я би так хотів почати своє звернення до нашої землячки, яка стала землячкою Росії. Історія, якщо взяти взагалі історію, то історія цінує тих людей, які не має значення, де вони знаходяться, не має значення, яке в них громадянство, але вони завжди відчувають у своїй душі, хто вони, де їхня батьківщина і де їхній закопаний пуп. Але таких, як у нас, українців, ну, мабуть, немає у всьому світі. Ми все своє історичне життя, починаючи тоді, коли було татаро-монгольського іго і скасувало Київську Русь, все своє життя таки слухаємо про зраду. І особливо це було надзвичайно ярко виражено зрада своєї батьківщини під час е, Мазепи, який Батурин оборонявся від Петра Першого, а Петро Перший, посилаючи Меншикова розправитися з батуринцями, дав йому вказівку, щоби знищив повністю, зруйнував весь город. Але залізти туди було трудно. І явився один українець, який пішов і дав свою услугу. Завів Меншикова у місто, і було за ніч вбито тридцять дві тисячі людей від мала і до самого найстаршого. Це видимий образ. А є ж невидимий образ зради у нас, у наш період. Я розумію, гроші, слава, керування, а от совість де? Де совість? Де проявлена совість до свого люду? Я не буду казати за всю Україну, я просто кажу за Черкаси, де і школа, де і медичне училище, де і хліб, і повітря дніпровське з дніпровською водою. Де це в людини, яка так подло поступила проти свого народу, призиваючи того бандита Путіна. Його не можна і по-другому назвати. Я не боюся цього, я архієрей Церкви Божої, разом із патріархом, як вони зрадили православних людей на Україні, посилати туди війська з підтвердженням її земляків.
І це не тільки на це. Я хотів би подивитися в вічі міністра культури із Смілої. Яка в нього культура? Чи він знає історію? Чи він читав історію? Чи він знає наші страждання на Україні від всіх? І кацапів у тому числі. Люди добрі, схаменіться, кому ви служите? Чому ви зрадили, поїхали на Україну, зрадили і будуєте щасливе життя для росіян, якого немає, щоб ви знали. А не хочете будувати його на Україні для українців, якщо ви такі розумні люди, якщо у вас є хоча б чуть-чуть більше працює мозок, ніж на чотири відсотки. А пам'ятайте, Бог цього вам не простить, щоб ви знали. І ви, Валентина, і мені стидно зараз, той час, коли я вас, з вами зустрічався, коли приїжджали, приїздили до Черкас. Мені обидно і страшно. І обидно за ваших родичів, які ще тут живуть у Черкасах. Зробліть виправку своїх страшних, преступних помилок проти свого народу, який живе на Україні.